В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Вже за місяць на Рівненщині запрацює громадська рада другого скликання. До нового складу дорадчого органу увійшло 76 представників громадських організацій краю.
Ми в лютому вже плануємо проводити круглі столи. У нас є ініціативна група.
Освіта без кордонів. У Дубровицькому ліцеї віднині можна поспілкуватись з науковцями з усього світу, відвідати відеоурок чи онлайн-семінар. Усе завдяки відкритому там веб-залу.
Це дуже зручно через те, що не завжди ми маємо можливість поїхати самі поїхати в Рівне.
Шотландська парочка. У Рівненському зоопарку почали жити разом шотландський бик та його нова подруга з Польщі. На поповнення у родині доглядачі чекають вже цього року.
У них період вагітності, як і в звичайних корів, 9 місяців.
Різдвяний турнір зібрав у Рівному найкращих більярдистів з усієї області. За перемогу змагалося 4 десятка майстрів кия.
Це цікаво, це розумова гра, яка розвиває людину.
Грип на порозі. Особливо близько він підійшов до Дубровицького району. Там рівень захворюваності склав 86% до порогового рівня. Як повідомили з епідвідділу санепідстанція, наближається до цього показника і захворюваність у Рівненському районі та Кузнецовську. Загалом же в області рівень захворюваності становить 50% до порогового рівня, хоча і продовжує зростати. Так, минулого тижня в краї занедужило на грип на 700 людей більше, ніж позаминулого. Загальна кількість хворих в області минулого тижня склала 5 тисяч людей. Майже 70% з них діти. Щоб протидіяти хворобі, медики радять підвищувати імунітет, не переохолоджуватись та уникати людних місць. Громадська рада нового скликання при обласній державній адміністрації вже за місяць розпочне свою роботу. Сьогодні під час установчого засідання було ухвалено склад цього дорадчого органу на найближчі 2 роки. Свої поради чиновникам будуть давати 76 представників інститутів громадянського суспільства краю. Тему продовжить Роман Свирида.
Заявки на членство у громадській раді при обласній державній адміністрації другого скликання подало 79 громадських організацій. На засідання установчих зборів з'явилося 76. Усі вони стали членами громадської ради на найближчі 2 роки. Така цифра є добрим знаком, переконаний діючий голова дорадчого органу Юрій Ходаковський. Адже громадська рада першого скликання складалася лише із 51 члена.
Дуже радує те, що все більше людей йдуть в громадську раду.
Більше представників інститутів громадянського суспільства хочуть розвивати громадянське суспільство у нас на Рівненщині. Це досить таки позитивний і потужний крок.
Особливо активно до діяльності громадської ради другого скликання обіцяють долучитися представники спортивного активу краю. Їх у новому складі ради буде більше 10. Відтак, сподіваються тренери та очільники спортивних федерацій, вдасться більш плідно працювати над вирішенням наболілих проблем.
Це проблеми і спортивних споруд, можливо, десь ефективне використання спортивних споруд, проблеми молодих фахівців в сфері спорту. На жаль, в попередній громадській раді фахівців від сфери фізичної культури і спорту, від громадських організацій не було. Зараз дуже приємно, що в цій громадській раді, в цьому скликанні є керівники, представники федерації плавання, футболу, від боксу.
Представники обласного осередку Всеукраїнської організації інвалідів із вадами зору збираються у громадській раді вирішувати свої, не менш вагомі завдання.
Більшість – це захист прав інвалідів, інвалідів, зокрема, по зору, так як у нас організація інвалідів по зору, і вирішення їх на обласному рівні. Також ми війшли в громадську раду при міській раді. Ми займаємося доступністю міста Рівного і області для людей з вадами зору і маломобільних груп населення. Це якби щоб були озвучені світлофори.
Втім, громадська рада поки що не має нового керівництва. Голову, заступників та очільників комісій члени нового складу дорадчого органу повинні обрати на першому засіданні, що відбудеться у другій половині лютого.
Нова громадська рада запрацює після пройдення відповідних процедурних питань згідно постанови Кабінету міністрів номер 996. Але громадська рада працює, ніхто їй не забороняє працювати, збирати. Ми в лютому вже плануємо проводити круглі столи. У нас є ініціативна група. Будемо далі контролювати владу, будемо далі радити владі.
Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Гуманітарна допомога надійшла з Франції до Дубенського хоспісу. Її передали представники Міжнародного центру впровадження програми ЮНЕСКО в Україні на прохання керівництва області. Допомогу інтернатні установи краю отримують вже втретє. Загалом за 3 роки співпраці меценати привезли 15 вантажів вагою до 50 тонн. Цього разу пацієнти відділення паліативної допомоги отримали багатофункціональні ліжка, інвалідні візки, різноманітне медобладнання та меблі.
У нас партнери французи. Цього разу ця допомога прибула аж з Біскайської затоки, з міста Сен-Жиль-Круа-де-Ві. Вони з нами давно співпрацюють вже на протязі 3 років, і вони знають, які потреби є хоспісів. І вони, відповідно, для цього вони зібрали цю допомогу, а вже наша сторона українська забезпечила транспортні розходи, і ми привезли ту допомогу сюди.
Технічний прогрес у Дубровиці. Онлайн-урок чи консультація педагога віднині не проблема для учнів місцевого навчально-виховного комплексу. Новий веб-зал, який там відкрили, обійшовся у 55 тисяч гривень. Частину потрібних коштів ліцей зміг залучити завдяки участі в обласному конкурсі проєктів. На відкритті веб-залу побувала Оксана Жужельська.
Ось цей Дубровицький навчально-виховний комплекс вважається найсильнішим навчальним закладом району. Середню освіту сьогодні тут здобуває понад 500 найсильніших учнів. Одна з них – одинадцятикласниця Іванка Дубінець. Вона вже точно знає, що в майбутньому хоче стати лікарем. Але все ж цьогоріч вирішила здійснити давню мрію і вступила до лав Рівненської малої академії наук на секцію журналістики. Зараз досліджує періодичну пресу Дубровицького району 1940-х – 2000-х років. І новий веб-зал, каже, не раз стане у нагоді.
Зараз я вже встигла певним чином поспілкуватися з людьми, які працюють, займаються саме у секції журналістика, і вони мені дали певні поради. Це дуже зручно через те, що не завжди ми маємо можливість поїхати самі поїхати в Рівне і щоб поспілкуватися.
Новий веб-зал у Дубровиці – це відремонтований і обладнаний телевізором та веб-камерою колишній кабінет англійської мови. Від нього на пам'ять лишились хіба прапорці іноземних держав. Після офіційного відкриття можливості веб-залу продемонстрували усім гостям, провівши так званий вебінар з керівництвом Рівненської малої академії наук.
Приємно бачити вас в такому чудовому, світлому, великому кабінеті.
Окрім обдарованої молоді, користь від Дубровицького веб-залу матимуть і інші учні, зокрема з особливими потребами і не лише цього, а й сусіднього Сарненського району.
Ми сьогодні показали тільки зразок вебінару, а будуть використовуватися повноцінні семінари, будуть проводитися, відеоуроки, онлайн-трансляції, але веб-зал буде використовуватися не тільки в межах нашого навчального закладу, а і в межах інтересах району.
Облаштували цей зал в рамках обласного конкурсу проєктів розвитку територіальних громад. Дубровицький район став одним з 8 районів-переможців минулого року. З фонду проєкту ліцею виділили 32 тисячі гривень. Ще 18 тисяч віднайшли в районі і 5 тисяч дала місцева громадська організація. Загалом на подібні проекти з обласної казни у 2012-му було виділено 250 тисяч гривень.
Цей проект все коштує 55 тисяч. То це що, це багато? То це багато, щоб в кожному районі можна зробити оцей проект і працювати в цьому напрямку. Та їх треба 10, щоб в кожному районі було. Для чого тоді ми всі працюємо? Для чого влада сьогодні є в державі? А вона для того є, щоб от сприяти у цьому, щоб ці діти могли вчитися.
Створення веб-залу стало не єдиною перемогою Дубровицького ліцею у конкурсі проєктів. Від програми розвитку ООН заклад отримав 400 тисяч гривень на заміну вікон. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Прозвітувати про зроблене за два останні роки та окреслити завдання на перспективу зібрались цими вихідними у Рівному члени міжнародного громадського об'єднання «Рівненське земляцтво». Нині ця організація налічує понад 800 членів, які проживають як на теренах країни, так і за кордоном. Усіх їх поєднує мала батьківщина – Рівненщина. Земляцтво, за словами його очільників, чим може допомагає рідному краю та вихідцям з регіону, які знайшли свою домівку за межами області.
Основне завдання нашого земляцтва – це допомога тим людям, які проживають на теренах області і також за її межами. Це головне. А допомога у всьому. Допомога і в медицині, допомога при вступі в навчальні заклади, допомога з роботою.
Щороку понад 1000 дітей в Україні дізнаються, що вони онкохворі. 70% з них мають усі шанси одужати, але половина помирає через дорожнечу і несвоєчасність лікування. Аби хоча б чимось допомогти своїм землякам, у чиї родини прийшла біда, у Сарненському районі вже третій рік поспіль влаштовують благодійну акцію «Збережи життя дитині». Подробиці далі у сюжеті.
Ракові хвороби, прогнозують у Всесвітній організації здоров'я, забиратимуть все більше життів. Ті, хто з такою проблемою зіткнувся, кажуть, кожна копійка дорога, адже тільки одиниці хворих можуть пролікуватися в Україні. Більшість же змушені платити утричі дорожче, адже перельоти в інші країни, проживання, дороговартісна реабілітація з'їдають левову частку зібраних коштів. Клесівчанин Михайло Ониськевич про усе це знає не з розповідей.
Банк крові, якщо в цьому напрямку, має бути лабораторія для того, щоб визначити, що треба робити. Має бути лікарня. Це побудовано, щоб ми могли робити таке лікування. Сьогодні ж ми їздимо по світу, як побираємося, то в Ізраїлі всі шукають гроші, де полікуватися, ті в Німеччину, ті в Італію, ті в Росії, де можуть, хто в Білорусі, в кого наскільки хватає грошей.
Аби хоча б частково допомогти онкохворим, у Сарненському районі влаштували благодійну акцію «Збережи життя дитині». Гроші збирали на підприємствах, організаціях. Кожен небайдужий міг кинути свої гривні до скриньок, встановлених у торговельних закладах. Долучилися до акції вихованці місцевого будинку дітей та молоді.
У дітей є серце, але ми, керівники гуртків, працюємо над цим, щоб вони не шкодували подарувати ці роботи для діток, які цього потребують.
Кошти за продані картини, обереги, вироби з бісеру вже поповнили скарбничку, але на діток, заради котрих усі тут зібралися, чекають і приємні подарунки. Їх чимало. Небайдужі люди сповнюють дитячі мрії, адже позитивні емоції тільки допомагають подолати недугу. Усе це та мала частка допомоги, яку можуть надати хворим діткам на районному рівні. Серед вагомішого голова райдержадміністрації називає придбання томографа, участь в обласних та державних акціях і програмах. Відвідання онкодиспансера, розповідає Анатолій Остапчук, стало для нього особисто переломним моментом і змусило задуматися над тим, як, розуміючи обмеженість державної казни, підтримати тих, хто поруч.
Третій рік поспіль проводимо таку акцію «Збережи життя дитині». З кожним роком все учасників стає більше і більше. От Ви подивитеся по цифрам, наприклад, в минулому році ми зібрали 71 тисячу гривень, які були роздані дітям онкохворим.
Цього року під час акції «Збережи життя дитині» за попередніми підрахунками було зібрано 55 тисяч гривень. Але кошти все ще надходять. Крім того, кажуть організатори, у районі практикують надання адресної благодійної допомоги. Усі, для кого призначаються зібрані гроші, вдячні кожному, хто взяв участь в акції. Та без державної програми лікування онкохворих дітей, кажуть вони, проблему не подолати. Галина Шепель, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
У якому віці написали перші художні рядки? Чому доводиться захищати українську мову та як нині важко видати власну книжку? Про це, зокрема, розповідали літератори Рівненщини у школах Гощанського району в рамках проекту «Урок веде письменник». Його започаткували 4 роки тому активісти місцевої організації Національної спілки письменників. Спочатку по сільських школах вони їздили за власний кошт, а віднедавна проект підтримала обласна влада. Далі Руслан Савуляк.
Перший цього року письменницький десант висадився у школі села Бугрин Гощанського району. Там на літераторів чекали дві слухацькі аудиторії, на які поділили учнів старших і молодших класів. Автор понад трьох десятків книжок письменник Євген Шморгун зустрівся з наймолодшими школярами.
Якщо будете бачити десь у бібліотеці в себе, у вас же є бібліотека, в ліцеї має бути так. Якщо ви будете читати, що написано десь зверху Євген Шморгун, будете знати, що то книжка отого діда, який приїжджав до вас і намагався щось вам сказати про літературу.
За словами учнів, послухати місцевих письменників їм було цікаво. Зокрема, Микола Пшеничний розповів про свої подорожі казахським степом, де перебував у засланні Тарас Шевченко. Микола Береза згадав про свої зустрічі з Ліною Костенко у Корецькому монастирі. Національно піднесений виступ Степана Бабія змінили гуморески Юрія Берези.
Напевно, це мрія кожного учня побачити письменників рідного краю на власні очі. І мені запам'ятались ті їхні враження. Наприклад, найбільше мені сподобалось Миколи Пшеничного розповідь. От, наприклад, мені сподобалось дуже те, як вони висловлюють свої думки і передають якби все, що на думці, в те в слові.
Розповіли учням і про обласний літературний конкурс для школярів «Перло многоцінне». Виявляється, що чимало бугринських дітей пробують свої сили у літературі. Щоправда, соромляться у цьому зізнатися.
Ну, я не знаю, думаю, що комусь вони не сподобаються, але, на мою думку, вони мені подобаються. Я їх пишу від душі.
А найбільше мені подобається писати про природу, тому що там, ну, природу потрібно берегти і шанувати теж.
За підтримки обласної влади письменники планують зробити подібні виїзди постійними.
Є такий урок «Література рідного краю» в школі, але, на жаль, тільки 2 години на рік відводиться цьому урокові. А, звичайно, нам би хотілося більше спілкуватись, щоб і нашу творчість знали, і водночас ставимо перед собою таку мету доносити любов до книги.
А на згадку про свій візит письменники подарували шкільній бібліотеці книжки з автографами. Руслан Савуляк, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Сьомий фестиваль бардівської пісні пам'яті Володимира Висоцького відбувся у Палаці культури «Хімік». Цьогоріч фестиваль був особливим, адже для того, щоб відзначити 75-річчя видатного радянського барда, зібралися переможці та лауреати попередніх років. Серед півтора десятка виконавців представники Рівного, Києва та Хмельницького. Окрім власних творів, кожен із них виконував ще й пісні Володимира Висоцького. Організатори розповідають, що в березні на рівненських шанувальників творчості актора та поета чекає ще й зустріч з його сином Микитою. Також є домовленість, що наступного року на фестиваль приїдуть барди з Москви, Санкт-Петербурга та Севастополя.
Вчора в нас відбувся телеміст з Кримом. Там так само в них вчора був вечір, сьогодні. І ми довго говорили і співали. Вони співали, наші барди. І домовилися таким чином, що в слідуючому році ми проведемо вже спільний фестиваль в Рівному. І приїдуть і з Крима.
Шотландська парочка у Рівненському зоопарку. До одного загону поселили шотландського бика та його нову подругу, яку з Польщі до Рівного привезли на початку місяця. Зараз у зоопарку намагаються підібрати тварині ім'я. За словами фахівців, бичок та корова здружилися, і вже цьогоріч у них можуть з'явитися телята. Про них та про ще одного нового вихованця зоопарку далі у сюжеті.
Це левеня з'явилося на світ 1,5 місяці тому, і нині малеча охоче грається зі всіма. Тож працівники зоопарку вирішили познайомити з Тімою рівненських журналістів. У зоопарку кажуть, до раціону малюка вже почали додавати подрібнену телятину та курятину, і скоро котеня перетвориться на справжнього хижака.
Воно росте доволі швидко, уже за 2 неділі набрало кілограм ваги. Я думаю, просто навіть потім граючись, воно може навіть поцарапати чи прикусити просто в грі. І ще місяця 2-3, і вже ми його так, думаю, не погладимо.
Окрім котячих, побільшало у зоопарку і корів. Для придбаного влітку самця шотландської худоби відшукали пару у Польщі. Тиждень тому рогатих поселили до одного загону. За словами працівників зоопарку, Грому нова подруга сподобалася, тож найближчим часом тут очікують на телят.
У них період вагітності, як і в звичайних корів, 9 місяців, тому що це просто порода свійських корів.
Тут все залежить від них, тобто розмноження в них не сезонне. Тобто будемо сподіватися, що вони нас порадують якимось потомством.
Замість корови Рівненський зоопарк має віддати одну зі своїх тварин, яких вдосталь. Таку економію коштів оцінив очільник Рівного Володимир Хомко.
Ми даємо щороку, я думаю, рівнянам буде цікаво, щороку ми даємо 800 тисяч. Кожний рік 200-300 тисяч нам допомагає обласний бюджет, обласні депутати. І 2,5 мільйона він заробляє сам. І завдяки тому ми маємо один із найкращих зоопарків в Україні.
Володимир Струс, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
З 29 січня впродовж 2 місяців на Рівненському полігоні стрілятимуть. Там розпочинаються навчальні стрільби реактивного артилерійського дивізіону. Вони триватимуть з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Військові нагадують, що територія полігону є забороненою зоною, тому прохід, проїзд, заготівля дров, збирання металобрухту тут суворо заборонені. Всіх сторонніх, затриманих на полігоні, будуть притягувати до адміністративної та кримінальної відповідальності. Рівненський «Кардинал» не зміг втримати нічию у виїзному матчі проти івано-франківського «Урагану». Більшу частину гри рівняни провели в обороні, втім, захищалися досить вдало, а тому серйозних нагод відкрити рахунок у господарів не було. Єдиний переможний гол «Ураган» забив на 34-й хвилині. Поляк Павел Будняк сильно і влучно пробив з-під Дмитра Ситника. Ще одна невдача спіткала рівнян через 2 хвилини. Наш голкіпер Віталій Денюшкін зловив м'яч, що летів у порожні ворота за межами штрафного майданчика, за що був вилучений. Отож «Ураган» «Кардинал» 1-0. Серед семи клубів екстраліги підопічні Сергія Піддубного, як і раніше, шості. Наступний поєдинок рівненські мініфутболісти проведуть у середу у Львові проти чемпіона України «Енергії». Вдома «Кардинал» гратиме у неділю. Його суперником буде хмельницький «Спортлідер». Для одних це розвага і змога гарно провести час, для інших – серйозний спорт і можливість задовольнити свої змагальні амбіції. Мова про більярд. Цими вихідними у Рівному пройшов четвертий турнір з російського більярду, присвячений минулим різдвяним святам. 2 дні за звання найкращого змагались 42 учасники з усієї області. Серед них як і професіонали, так і аматори. Хто в підсумку переміг, знає Ірина Веселовська.
Вони відшліфовують свою майстерність протягом року, аби достойно дати відсіч суперникам у кульових двобоях наприкінці січня. Цього разу різдвяний турнір зібрав понад 4 десятки спортсменів з усієї області.
Дуже сильні спортсмени, дехто є слабший. Но загалом в турнір приймають участь люди ті, які, ну, більш-менш вже розуміють спорт цей.
Перед початком змагань спортсмени розминаються. За цим столом у двобої зійшлись молодість та досвід. Артурові 11, панові Едуарду 57. Обоє затяті більярдисти. Втім, якщо для першого ця гра – це спорт, яким він займається посилено 5 разів на тиждень і можливість задовольнити свої змагальні амбіції, то для другого лише змога гарно провести час і, як з'ясувалось, ще й з користю для здоров'я.
Це цікаво, це розумова гра, яка Просто розвиває людину.
Гра на більярді, вона позитивно впливає на зір. І це дійсно правда, тому що коли людина цілиться в ближній шар, потім в дальній дивиться, ближній, дальній, і таким чином тренується зрачок, і це дійсно приносить велику користь.
Спортсмени грають у вільну піраміду. Це один із видів російського більярду. Серед аматорів він найпопулярніший. Плавний чіткий удар і тримання рівноваги. Більярд – це гра, переконують учасники, яка не пробачає хвилювання.
Більярд відрізняється від інших видів спорту тим, що в ньому менше фізична культура грає роль, більше емоційний стан людини. Тобто більш ті, хто має спокійний душевний такий спокій, от ті якраз і будуть посідають головні місця.
Зібрати хвилювання у кулак та показати майстерність володіння києм найкраще вдалося Єгору Жуковському. У фіналі змагань він вправно переміг Анатолія Анісімова, який став другим з рахунком 6-4. Третю сходинку рейтингу розділили Юрій Глудик та Олександр Пелих. Найкраще отримали кубки, призи та грошові винагороди. А переможець повіз додому особливий кий та титул чемпіона. Ірина Василовська, Денис Коломис. Інформаційна програма «День».
Наразі це все. Таким побачили цей день журналісти служби інформації. Що ж, вдалого продовження робочого тижня, гарного настрою і нехай вам щастить. До побачення.